З'явиться з першого січня оця можливість чек-ап сорок плюс. Які реакції? Радість, скепсис, страх черг, можливо, можливо, недовіра.
Після сорока виповнюється день народження. Через місяць вона дійсно отримає через Дію свою, скажімо такий чек-лист, от, скористатися медичним оглядом у лікаря.
Тобто прийде якась певна сума.
Так, дві тисячі, Катю, так держава оцінила це в дві тисячі.
Чи готові взагалі державні і комунальні заклади конкурувати з приватними?
Конкуренція на рівних – це добре. Конкуренція, скажімо, на необізнаності пацієнта, ну, звісно, ми з цим в громаді в себе боремося шляхом прояснення ситуації.
Про ментальне здоров'я ми сьогодні ще поговоримо окремо. Я хочу ще все-таки покопатися в цьому чекапі.
Людина може жити, навіть не підозрюючи, ще захворювання не проявляється, тобто немає симптомів, і людина не відчуває, що в організмі вже йдуть певні зміни.
Як буде проходити от саме ця частина ментального здоров'я, консультація? Що, які особливості?
І лікарі первинної ланки, не тільки лікарі, медичні сестри, вони всі пройшли навчання ем ейч ге пе, це психологічна допомога на рівні сімейної медицини.
Як зробити так, щоб цей чекап проходив для пацієнта не для галочки, а справді, щоб він був реальним розумінням стану здоров'я?
У лікаря буде не менше шістдесяти або дев'яноста хвилин на роботу з пацієнтом.
Тобто не п'ятнадцять-двадцять хвилин, як стандартно.
Та це не п'ятнадцять-двадцять, це просто, от як на мене, як для лікаря, це просто історія про прорив.
Автоматично від пацієнта перераховуватиметься з цієї віртуальної дії картки.
Угу.
Чи як це відбуватиметься?
Так, ну однозначно, живих грошей не буде, це все буде списуватися, да, з картки пацієнта. На рахунку цієї картки дві тисячі буде зберігатися лише, зараз дискутується, або три, або чотири лише місяці. Якщо людина не скористається після свого дня народження, після надходження йому смс-ки, то просто вона вже буде чекати наступного року, коли знову їй буде відкриється можливість пройти цей скринінг.
Виповнилося людині сорок років, пройшов місяць, а пуш не приходить.
Мгм.
Що робити?
Мгм. В цей час складної війни, в цей час складних перипетій, наша головна задача – зберегти кожного українця, попіклуватись про здоров'я кожної людини.